Катерина Лісунова, медійниця Razom for Ukraine, до нас доєднується. Катю, якщо ви з нами, вітаю, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю Сергія, вітаю Анну, вітаю наших глядачів.
Кать, ну от е, вже проговори, процитували тебе стосовно того, що поки що повістка українська не, не, не дуже активно коментується через внутрішні там якісь американські уз, неузгодженості, але все ж, що там у Трампа? От, власне, як комунікується, хоч якось це питання там, ну, підіймається десь в медіа, там в, в обговореннях, там на політичному якомусь внутрішньому рівні і так далі?
Ну, це таке три питання в одному. Що у Трампа, що в медіа, що серед е, суспільства американського. Якщо ми кажемо е, щодо медіа, а вже ж є статті, а вже ж е, е, є багато новинних статей, не так багато зараз аналітичних статей, де би розмірковувалося на тому, як це вплине на відносини України та Сполучених Штатів Америки. Е, є більш інформативні статті, але чи є вони на головних шпальтах газет? Абсолютно ні. Тобто, чи є основною новиною, чи є це тою новиною, до якої повертаюся в ефірах, е, в прямих ефірах телеканалів? Теж ні, це не є основною новиною е, телеканалів або головною шпальтою газет. Ця інформація, а вже ж є, але зараз інформаційний простір Сполучених Штатів Америки такий щільний внутрішніми подіями, що, що туди дуже важко протиснутись з якимись альтернативними подіями. Тим паче, якщо справа йде щодо корупційної, корупційних новин в Україні, в той момент, коли інший внутрішній скандал щодо Епштейна, Епштейна, файлів Епштейна і Дональда Трампа є пріоритетнішим для, для американського суспільства, для американських громадян. Відтак, якщо ми говоримо зараз про американські медіа, якщо ми про цю частину, то а вже ж говорять, але це не є основною новиною, тому що дуже багато чого відбувається. Щодо того, що відбувається в офісі Дональда Трампа, я думаю, дуже наївно вважати, що про це не знають, про корупційний цей скандал і розслідування в Україні. Дуже наївно вважати про те, що це, про це не знають в, в адміністрації Дональда Трампа, а вже ж там про це знають. І як є навіть в Україні вже інформація, що частина розслідування щодо Тимура Міндіча, що він фігурує також в розслідуваннях Еф Бе Ер, принаймні за даними «Української правди», тобто частина цього розслідування і так є вже поінформована американська сторона, і НАБУ і так співпрацює з американською стороною. Тобто вважати, що про це не знаю, не знають на вищих щаблях, було б наївним, а вже ж знають. Наскільки важлива саме ця подія для Дональда Трампа на тлі усіх інших, а вже ж вона є зараз другорядною, тим паче на тлі його головного лозунгу, за яким він прийшов до влади, який він постійно повторює «America First», і що американські питання є на першій повістці дня для Сполучених Штатів Америки. І окрім того, його власна повістка дня витісняє інші питання, тобто ці файли Епштейна, де Все, самі, до речі, документи Епштейна, вони ще не опубліковані. Тобто це лише переписка, яку а, опублікував комітет а, в Конгресі, і в тій переписці не йдеться про перемовини прямі між Джефрі Епштейном і Дональдом Трампом. Там лише згадується в переписках Епштейна, він багато говорить про Дональда Трампа. І я так розумію, ви трошки нагадали нашим глядачам, хто такий Джефрі Епштейн. Джефрі Епштейна звинувачували в, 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 в педофілії, насправді, в торгівлі, секс-торгівлі, в сексуальних відносинах з неповнолітніми, і в цих справах були залучені не лише імена американських посадовців і впливових американців, а також європейців та буквально людей по всьому світі. Він був арештований, а потім помер у в'язниці, але справа, його справа розслідується досі. І, як виявляється зараз, є багато файлів, які досі не були опубліковані, зокрема в частині чинного президента Дональда Трампа. Зараз головним питанням безпосередньо в Конгресі є, як тільки завершився шатдаун, а він завершився в середу вночі, проголосували за завершення в шатдауну в Палаті представників, і його підписав Дональд Трамп. І вже ос- наступною подією Конгресу, як сам спікер Джонсон заявив, як багато законодавців заявили, буде можливе голосування за оприлюднення усіх цих документів. Зазначу, що спікер Джонсон не хоче виносити це на голосування, і е, схожа процедура, як пам'ятаєте, коли виносили на голосування допомогу Україні, вирішили зробити спеціальну петицію в обхід спікера. І, можливо, за цією процедурою проголосують. Якщо ви пам'ятаєте допомогу Україні, тоді не, не довелося використовувати цей механізм, але в цьому випадку, можливо, і доведеться. В будь-якому разі є вже а, підписів достатньо серед республіканців і демократів, щоб в обхід спікера винести це на голосування. Якщо підсумувати, це є основною новиною, яку обговорюють зараз Сполучені Штати Америки, і це не враховуючи той факт, що лише вчора завершився найдовший шатдаун в історії Сполучених Штатів Америки, а лише минулого тижня, лише у вівторок, були вибори на позиції мера та губернатора Сполучених Штатів. Відтак повістка дня дуже активна, але це не означає, що ця ситуація не вплине на відносини України та Сполучених Штатів Америки. Той факт, що вона не є топ-новиною, не означає, що це не є сильним ударом по українському іміджу, по, на, власне, українському президенту також.
Кать, ну і е, повертаючись до цих файлів Епштейна, там же зараз, ну, про це вже говорять не лише в, в контексті там сексуального скандалу, так, зараз е, оприлюднені ці листи, які свідчать, що він там намагався якось налагодити контакти з росіянами, щось їм там передати, якусь інформацію про Трампа, яку саме інформацію, з якою метою він прагнув передати, що, про, про що взагалі свідчать ці контакти, що відомо про це?
Так, цих переписках, які були оприлюднені, Україна опосередковано фігурує в контексті саме російських зв'язків Епштейна, в сенсі того, що Україна не фігурує, але це може мати вплив на теж на питання України, тому що в тих переписках, які були оприлюднені, принаймні в тій частині, які ми зараз знаємо, йдеться про те, що Епштейн зв'язувався з намагався зв'язатися з російськими посадовцями, зокрема з Лавровим міністром, незмінним міністром закордонних справ Росії, і намагався надати їм, буцімто, як він, цитата з його переписок, інформацію про Дональда Трампа, щоб пояснити я, їм, як спілкуватися з Дональдом Трампом і полегшити перемовини з ним. І це відбувалось перед першою зустрічю Дональда Трампа із Путіним в Гельсінкі, тоді під час першої каденції Дональда Трампа. І там велись сильні, в цій переписці йдеться активна перемовини щодо того, що він, мовляв, може допомогти, якщо сказати іншими словами, знайти ключик до Дональда Трампа і пояснити його психологію для російської сторони. Щоправда, в цих імейлах не йдеться, чи відбулась, власне, ця зустріч. Потім після зустрічі один із учасників цих переписок питає Епштейна, чи є у росіян щось на Дональда Трампа, тому що ця зустріч вважається провальною, принаймні тоді так активно сприймалася провальною, і постало питання, чи дійсно у російської сторони є щось на Дональда Трампа. Чіткої відповіді в цих перемовинах, в цих переписках ми не бачимо, але є натяки на те, що він намагався зустрітися з російською стороною, надати якусь інформацію про Дональда Трампа, і піднімається питання, чи є у росіян якась е, інформація на Дональда Трампа, яка може негативно вплинути, яка могла так вплинути і мати важіль на Дональда Трампа під час цих перемовин. Усе це піднімається в цих е, переписках. Чітких відповідей ми там не маємо. І це дуже важливо зауважити. До всіх сторін цих переписок американські медіа звернулися, поки що їх не коментують. Сам Дональд Трамп каже, і Білий дім стверджує його речниця, що в цих переписках немає жодного натяку на те, що Дональд Трамп робив якісь незаконні дії, або що будь-що неправильно робив. Вони спростовують усю, усі здогадки, і там дійсно немає якихось конкретних звинувачень або конкретних фактів. Відтак, тим не менш, ці переписки навпаки піднімають більше питання через серед американського суспільства, щоб оприлюднити повністю усі ці документи. І зазначу, що статистично американське суспільство здебільшого хоче побачити ці документи, і це стосується як демократів, так і республіканців.